За місцем проживання, та? Оскільки ви хочете скористатись юридичною допомогою. Так, добре, без питань. Ну, я хочу вислухати. Станич Любов Васильівна, майор міліції, побачите.
Зрозуміло.
Так, прошу.
Ви, ви, ви будете знайомитися з моїми документами, які підтверджують повноваження.
Ні, я, я не хочу, я побачила.
Які підтверджують повноваження, які підтверджують повноваження.
Ні, я, ні, я, я не хочу, я побачила без питань. Зафіксував, на мою думку.
Я зрозумів.
По факту.
Інспектор, скажіть, будь ласка, ви робили заміри. Свідки були присутні? Свідки, Свідки були присутні під час замірів?
Ні, свідків не було. Для чого мені свідки? Я бачу, в мене є рулетка, може виїхати на місце, пе- переміряти її, якщо ви маєте бажання. Для чого мені свідки? Я бачу, в мене є рулетка, може виїхати на місце, пе- переміряти її. Для чого мені свідки? Я бачу, в мене є рулетка, може виїхати на місце, пе- переміряти її, якщо ви маєте бажання.
У вас свідків немає. Протоколу про заміри ви не складали.
Ні, я не склав про замір. Ми можемо виїхати на місце і поміряти зараз. Всі разом.
Для чого нам це робити, якщо ви повинні були зробити заміри згідно чинного законодавства?
Ну як для чого? Я вам ще раз поясню, я поміряв, мені не треба свідків, я для того інспектор. Я маю рулетку, я поміряв, зробив фотографію приладом.
Инспектор, на свою думку, я так вважаю, зафіксував, виміряв рулеткою дане цей, ширину лінії, вбачаючи, що це ширина відповідає стандартам і відноситься до автомагістралі, було складено
Ширину.
Що, що відноситься до автомагістралі?
протокол.
Дорожній розмітка.
Дорожня розмітка.
Автомагістраль позначається знаком.
Автомагі... А,
Або знаком.
Або знаком.
автомагістраль. Чим керуєтеся?
Прошу.
Чим керуєтеся?
Читайте правила дорожнього руху, поєднання зі знаком або
Так зазначив, що він замір, який зробив, невідомо, чим це підтверджується, фотографією якоюсь.
Ну, чому? Чим? Є рулетка, є зафіксовано. Ну, знаєте, наші інспектора теж, чим можемо, тим і ми виходимо на лінію теж.
філософія.
Ви самі знаєте, в яких умовах ми працюємо.
Згідно правил дорожнього руху, пункт десять, один десять, там, де є визначення термінів, чітко сказано, що автомагістраллю Є автомобільна дорога, що спеціально побудована і призначена для руху транспортних засобів, не призначена для в'їзду на прилеглу територію або виїзду з неї.
Ну, ми то знаємо, так, так, так.
Має для кожного напрямку руху окремі проїзні частини, відокремлені одна від одної розділювальною смугою, не перетинається на одному рівні інші дороги, залізничні трамвайні колії, пішохідні та велосипедні доріжки, шляхи проходу тварин, має огородження, що є важливим проходу тварин, має огородження, що є важливим проходу тварин, має огородження, що є важливим, має огородження на узбіччях і розділювальній смуги та обгороджена сіткою.
Та то свіжі все.
Та, також, також хочу повідомити, що е, десь приблизно е, на відстані до двадцяти метрів заді мене був також пішохідний перехід на відстані від нашої. Також можна було визначити по пішохідному переходу, який був досить близько. І оскільки я, керуючись правилам дорожнього руху, а не Д С Т У, і ці всі стандарти явно не для водія, так е, особливо конкретно, я е, зробив зупинку. Вимушено чи не вимушено, я думаю, це зараз не суттєво.
Ні, я перепрошую, можна я тепер слово скажу?
Ні, я ще не договорив.
Зараз, зараз, почекай.
Е, і я здійснив зупинку е, на узбіччі, так? Перетнувши лінію, як на мою думку, один один.
На автомагістралях чітко написано або, або
Або, або.
Маршрутних засобах.
маршрутних засобів. Там є лінія для маршруток.
Я перепрошую, ви бачили, яка розмітка була? Ви бачили? Дивилися розмітка? двадцять сантиметрів. двадцять сантиметрів розмітка.
Я не вмів.
двадцять сантиметрів. двадцять сантиметрів розмітка.
Я не вміг
Ми не
Може,
визначити.
бачили двадцять сантиметрів.
можемо виїхати на місце і перевірити. двадцять сантиметрів має розмітка.
Краї проїзної частини автодороги державного значення М нуль шість позначені горизонтальною дорожньою розміткою П Д Р України, вузька суцільна лінія.
Інспектор вводить нас в оману. Щось заміряв невідомо де.
Горизонтальна.
У нас є відповідь начальника управління у Львівській області.
Може, інспектор вночі домалював просто, ну, невідомо.
Філософія.
У нас є відповідь начальника управління у Львівській області.
Може, інспектор вночі домалював просто, ну, невідомо.
Філософія.
У нас є відповідь начальника управління у Львівській області,
Може, інспектор вночі домалював просто, ну, невідомо.
Філософія.
якій чітко вказано.
Широка позначає край проїзної частини на автомагістралях. Або межі смуги для руху маршруту. Ну, я зрозуміла те, що ми тільки що читали, так.
Тобто чітко вказано один і один розмітка.
Так?
Копію долучу.
Копію, так. І ще один є одна особа, я хочу знати, що це за особа присутня.
Я переживаю. Я хочу засвідчити, що водій дуже неадекватно поводився.
А я перепрошую, я вибачаю.
Ну це відноситься зараз до справи.
Ні, ну, мож, мо, ну я вислухала вашу
Да. Це відноситься, ми проговорили ті речі.
Це його припущення.
сторону.
Ну,
Ні, ні, це не припущення.
Ну, я можу знати, що це за, за слухач.
по суті, по суті, будь ласка, хай представиться і по суті скаже.
Я хочу знати, що це за слухач. Я, я хочу знати. Можна я...
Будь ласка.
Да, Верешкевич.
Прошу при... Ні, я вас хочу... Скажіть, хто ви такий і чому ви виступаєте в ролі слухача?
А я, Верешкевич Роман Васильович, виступаю в ролі слухача.
Знати, що це за, що це за особа, Що це за... Що це за... Що це за... Що це за присутня?
Може свідчити, що водій дуже неадекватно поводився.
А я перепрошую.
Я був на даному місці, коли водій перетнув сплошну лінію. Він, по-перше, заважав проїзній частині руху, там дуже сильний рух, саме, самі розумієте, траса Київ-Чоп.
На узбіччі стоячи він заважав.
Да. Стояв на узбіччі і заважав, таким чином заважав. Бо це є саме бокова лінія, де маршрутка з зупинки
Ви думаєте, що ви говорите?
Можна він висловить свою думку, потім ми дасте.
виїжджає, є, є розгінна, розгінна смуга, розгінна полоса, як правильно сказати, так чи ні? Мій стояв, половина машини стояла на розгінній полосі.
Ви впевнені в тому?
Так.
Ну, давайте я висловлю свою думку.
М?
Якщо можна, я висловлю, ви вислухайте, будь ласка, а потім будемо приходити. Ну, на мою думку, е, протокол, е, инспектор був, ви були при виконанні, та?
Так, так.
Все як це, стояли на автомобілі, виявив, що зупинився автомобіль, перетнувши при цьому суцільну смугу, широку суцільну смугу, підійшов до громадянина, представився, на мою думку.
Один, два.
Мі-, значить так, инспектор то показав, що ви перетнули, почав при вас заміряти дану, то було не при вас, а як?
Ні. Ні. Протокол був складений, почав складатися десь приблизно е, після години нашого спілкування.
Добре. Добре. Ну, на мою думку, инспектор діяв правомірно, оскільки візуально він визначив. Ну, вислухайте, будь ласка, мене. Инспектор не є якийсь експерт, розумієте? Він зробив правомірно. Людина порушила, в нього на очах, він виміряв, зафіксував, є докази, він склав протокол.
Думку.
Кожна людина помиляється, ви також помиляєтеся. Глянула, вислухала всі сторони, і я хочу прийняти рішення. Протокол складено на той момент був правомірно, є заміри, то все. Значить, протокол складено я трошки неправомірно, будемо говорити так, так?
Неправомірно.
Ну як трошки?
Ну, так не може бути.
Не буває трошки.
Ну, на мою думку, що на той момент, я не кажу трошки, це ми трошки неправомірно, будемо говорити. Трошки неправомірно, будемо говорити. Я не кажу трошки, це ми говоримо.
Ну, ви не на вашу думку, а на думку...
Неправомірно. Протокол складено на той момент був правомірно, неправомірно.
Не на вашу думку, а на думку...
В принципі, мене спочатку звинувачили в одному, а протокол склали зовсім по-іншому. Насправді, стоп-лінію я не перес... ну, не перетинав, там як один дванадцять, наскільки пам'ятаю, це стоп-лінія.
Та нема тут про один дванадцять взагалі ні.
Ну,
На
А що я порушив?
За лінію заїхав один дванадцять.
А чо? А чому ви порушили?
Забороняється заїхати. Чому ви заїхали за лінію один дванадцять?
Що там хочете? Я хочу поворот повернути.
Я питаюся, чому ви, чому ви порушили правила дорожнього руху?
Я хочу поворот повернути. Голос до мене не підвищуйте. Я не порушував правила дорожнього руху.
Чому ви порушили? один дванадцять.
А ви порушуєте правила дорожнього руху. Я
Добре, будемо рахувати, що протокол складено неправомірно.
Слова мого підзахисного инспектор проігнорував.
Постановляю притя-, не притягати, а закрити згідно пункту першої статті двісті сорок сьомої. В чому людина розписалася?
Все.
Прошу.